Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Літо радісна пора, дуже рада дітвора. Літо щедре, сонцем грає, стигнуть ягоди в садах, теплий вітер пісню знає, він її в полях співа. Привіт, діти! Я літнє сонечко. Давайте згадаємо літні місяці. Він у літа перший гість, вишні пригорщами їсть, а суниці жменьками з дітками маленькими. Як називається цей місяць? Молодці, діти, червень. Слухайте наступну загадку. Їде літо на коні та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи. Як цей місяць зветься, діти? Так, вірно, липень. Слухайте ще загадку. Щедрий урожай збирають, груші, яблука достигають, кавуни стають найважчі. Літній місяць цей найкращий. Як він називається? Молодці, діти, серпень. Давайте повторимо ще раз літні місяці. Так як називається перший місяць літа? Молодці, червень. А другий? Липень. А третій і останній місяць як називається? Ви мої розумнички, серпень. Молодці. А з чим приходить до нас літо? Давайте, діти, разом складемо речення за допомогою схеми. Ось, наприклад, з чим приходить до нас літо? Літо приходить з квітами. Молодці. З чим ще приходить до нас літо? Літо приходить з зеленою травичкою. Добре. Літо приходить з грозами. Добре. Літо приходить з сонцем. Молодці. Літо приходить з ягодами. Літо приходить з фруктами. Літо приходить з овочами. Літо приходить з комахами.
Літо приходить з морозивом. Ще літо з чим приходить? Літо приходить з відпочинком. А ще літо приходить зі святами. Діти, ви розумнички, молодці. Дуже гарне свято завітало влітку, принесло всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаєм, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаєм, бо для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоб були щасливенькі діти.
Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, день дитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.
І я, діти, вітаю вас зі святом, хай ваші оченята сяють щастям. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Потанцюємо трішки, щоб спочили ручки й ніжки.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Всі веселі? О, чудово! А тепер до праці знову. Давайте, діти, згадаємо з вами голосні звуки. Що таке голосний звук? Це той звук, який можна проспівати або голосно прокричати. Їх в українській мові 6. А, О, У, И, І, Е. Молодці! Давайте разом промовимо чистомовки. Готові? Починаємо. О, О, О. Вже прийшло літо. Повторімо. О, О, О. Вже прийшло літо. У, У, У. Дозрівають у садку. Повторімо. У, У, У. Дозрівають у садку. Е, Е, Е. Яблучко одне. Повторімо. Е, Е, Е. Яблучко одне. І, І, І. А полунички три. Повторімо. І, І, І. А полунички три. І, І, І. А малинок дві. Повторімо. І, І, І. А малинок дві. А, А, А. Абрикосик дозріва. Повторімо. А, А, А. Абрикосик дозріва. Ви молодці, розумнички, у вас все вийшло.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжнім, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик мчить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить.
Діти, ви сьогодні молодці. Гарного літнього відпочинку вам. До побачення, до наступної зустрічі!
Усмішка на моїму лиці.